Якщо запитати українців, що вони вважають символом України, то багато з них назвуть, крім прапора, герба, гімну, ще й вишиванку. Як вишитий рушник оберігає хату, так вишиванка людину від поганих очей і злих думок. Те добре знає неперевершена майстриня вишивання із Зеленого Яру Галина Вовкодав, яка взяла участь у виставці вишивок у будинку культури Кагарлика. День вишиванки – порівняно молоде свято, яке проводиться задля збереження споконвічної народної традиції створення і носіння етнічного вишитого українського одягу. Запропонували відзначати його студенти Чернівецького університету у 2006-му. Щороку свято вишиванки урізноманітнюється, набуває нових цікавинок. У хід його вплітаються і впліталися благодійні акції по збору коштів на благородні цілі, різні конкурси, вистави. У вишиванки вдягали пам'ятники в містах. У 2011-му встановлено рекорд книги Гіннеса за кількістю людей у вишиванках в одному місті. А вже ж у Чернівцях. Згодом свято підхопили в Канаді, США, Італії, Німеччині, Франції, Росії, Румунії, Португалії. Це вже було у 2014-му. А за роки спротиву московської агресії вишиванка стала неформальним дрес-кодом усіх, хто відстоює свободу, людяність і право на ідентичність. У День вишиванки в Кагарлицькому будинку культури відбулася виставка вишиванок. Відкривала її експозиція частини експонатів із Кагарлицького історико-краєзнавчого музею, де налічується їх кілька сотень – чоловічих і жіночих, святкових, буденних і дитячих, гаптованих і не тільки з Кагарличчини, а й із сусідніх районів. Є кілька вишиванок з Івано-Франківщини. А з-поміж кількох сотень сорочок нема і двох з однаковим візерунком. Для нашого краю кольори найчастіше червоний і чорний, є й вишиті гладдю, кольоровим хрестиком. Окремим виробам понад сотня літ. Ткалися вони головним чином з конопель, а льон більше притаманний Поліссю. Шкода, що нема можливості показати хоча б половину із того багатства. Вишиванці, кажуть деякі дослідники, 2000 років, і в той же час вишиванка не виходить з моди, і жоден інший національний костюм не є таким актуальним для сучасності, як українська вишиванка. Часи змінюються, не стоїть на місці і вишивання. На цих світлинах дівчата і жінки у вишиванках, керсетках з прикрасами, хто у вінках, так би мовити, при повному параді зовнішньої української ідентичності. Яке багатство вишивки, яка краса, що її можна розгледіти і на фотографіях понад столітньої давнини. У промерзлих степах Казахстану і на лісоповалі в Сибірській тайзі, на Колимі під Воркутою, в концтаборах і, як казали тоді, на поселенні в далеких краях Українки завжди вишивали, особливо сорочки, які були не просто одягом чи оберегом, а незримою ниточкою зв'язку з батьківщиною за тисячі кілометрів з рідною Україною. Слобода вишивана, так слобідчанки Ніна Тропініна і Тетяна Івченко назвали виставку своїх робіт. А це вже своєрідний іконопис, пасхальна тематика і все, що можна вишити і тим порадувати душу, звеселити хату, подарувати радість дорогим людям. Ніна Тропініна охоче розповідає.
Вже на замовлення купують. <laughs> Казала одна жіночка, мені сказали, щоб хоч один рушник, ну я обов'язково вас купила. Бо як в'яжу ці вузлики, кожен вузлик я загадую на щастя, на долю, на добробут, на злагоду, на діток, на дочку, на сина. З позитивом, щоб тільки.
І вистачає тих вузликів на всі означення?
Да, вистачає. Вистачає.
А як давно ви займаєтесь вишиванням взагалі, пані Ніна?
Як прийшла працювати в будинок культури у Слободу і приймали участь ми перший раз у День Незалежності святкування, районному святі. І я подивилася, боже, скільки майстерів, скільки там красоти різної було. Ну як, а я хіба не можу? Я так подумала, ну хіба я не можу чим займатися? Я стала вишивати. Хотілося, а вже багато чим займатися, але на все час потрібно. А вишивання отримую дуже велике задоволення. Зразу то вишивала так було, що рушник за місяць в мене виходив, але це по 8-10 годин щоденної роботи, крім неділі. А зараз, на жаль, і часу менше є для цього, і зір трошки не такий, а хочеться, щоб робота була дуже якісною. Ось погляньте, бачите? Немає косих переходів. Все рівно, виворіт. Майже такий, як і лице.
Любов Іванівна Прихідько, а вона в кадрі ліворуч із Шпендівки, вишиває все життя, сказала нам. У її гаптованому арсеналі також серветки, вишиті ікони і ще багато чого. Тож пропонуємо помилуватися роботами Любові Іванівни та її односельчанок, посестер по ремеслу. Принагідно скажемо, що вишивка у давні часи символізувала магію, зв'язок людини з вищими силами, орнаментів тисячі й тисячі. Адже вишивали сорочку на кожну сімейну подію, на весілля, хрестини, похорони. Вишивати сорочки доручали тільки жінкам, а вчилися цього дівчатка із 6 років. До 12 років дівчина мала вишити собі першу сорочку, інакше батьки не пускали її на вечорниці. Найкращі дні для вишивання вважаються вівторок, середа і четвер. Ви вже побачили, що не лише вишиті сорочки надали для виставки вишивальниці нашої громади, а й розмаїття інших вишитих виробів.
А гадаєте, скільки є технік вишивання, крім відомих хрестика і гладі? Кагарлицькі майстрині їх знали десятки. Чи мають вишивальниці своє свято? Так, Варвара була в грудні, тепер, схоже, в листопаді. А правда, що до вишивання сорочки білим по білому вишивальниця готувалася 3 роки. Чистісінька правда. Скільки сорочок колись готувала собі на посаг дівчина? Найбідніша – 25, а багатійка то й до сотні. Вишиту сорочку раніше не можна було продати, лише подарувати. Вишиванка була свого роду маркером людини, по них можна було визначити, бідна це людина чи заможна, дівчина чи заміжня жінка. Наречений одягав вишиту сорочку від нареченої поверх тієї, яку йому вишила мама. А щоб підкреслити дружбу, чоловіки могли дарувати вишиті сорочки один одному. Такий от незвичайний звичай українців – вишивання. Наталія Яценко має великий досвід у цій справі. От цей рушник, каже, вишивала 3 тижні. Пані Наталя віддає перевагу вишиванню картин, замальовок, тож помилуймося її роботами. Завідувачка клубу з Гороховатки Світлана Карандюк дає майстер-клас по виготовленню маленьких ляльок-мотанок. А ви зверніть увагу на колоритність кадру: і дівчата, і глядачі у барвистих вишиванках, наче розквітнув за столиком яскравий квітничок. Втім, не лише ляльками бавиться Світлана, ви погляньте на її рушники та інші витвори.
І в Зеленому Яру є майстрині вишивання. Про Галину Вовкодав ми згадали, подивіться на інші її роботи. У переселенні сільські майстрині виклали на огляд і свої вишиті вироби, рушники, наволочки. Це роботи Ніни Чорної та Ольги Шокот.
А над цими сорочками, які ви й далі побачите, трудилися Катерина Кучеренко і Валентина Гриценко. Вишиванка, гаптована виключно чорними нитками, зветься борщівкою. Вони поширені на Тернопільщині. І саме такі любила носити Соломія Крушельницька. Посміхається пані Катерина, задоволена плодами копіткої праці. Науковий співробітник музею Леся Ходос підійшла до нас із грошима. Так, так, адже на купюрі 20 гривень портрет Івана Франка у вишиванці з піджаком. Таку моду завів саме він. А на 200-гривневій Леся Українка у вишитих строях з прикрасами. Леся навчилася вишивати в 6 років. Завершимо нашу екскурсію огляд виставки вишитих виробів майстринями Кагарлицької громади, але тему вишиванок продовжуємо. Не забули про День вишиванки у волонтерській групі «Міцні вузлики». На свою добровільну вахту вони вбралися у вишиванки. І не дивно, це дрес-код усіх українців, хто стоїть за свободу, людяність, за нашу ідентичність. Тож і вишиванка додає волонтерам настрою і впевненості в перемогу. А сам цей день у міцних вузликах ознаменувався виходом з умовного конвеєра 166-ї маскувальної сітки, ще виготовлено 8 антидронових сіток, і все те рушає на передову до наших захисників. Взяти участь у Дні вишиванці просто. Одягніть у цей день вишиту сорочку на роботу чи навчання, дітям в школу чи садок. І тоді більше стане України.